준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
Давним-давно жив дуже багатий чоловік. Він жив у шикарному будинку та носив дуже дорогий одяг. І щодня він їв найкращі страви та жив у розкоші. Багач щодня збирав людей до себе додому на бенкет. Він завжди був щасливим і радісним, але не вірив у Бога і жив лише для себе. Перед будинком багатія жив бідний жебрак на ім'я Лазар. Лазар лежав біля воріт багатія і був весь у виразках. Він носив брудний одяг і їв недоїдки, які падали зі столу багатія. Ніхто не вважав Лазаря гідним чогось через його пошарпаний і смердючий вигляд. Але Лазар вірив у Бога і був людиною віри. І ось одного разу жебрак Лазар помер. Прийшли ангели, віднесли Лазаря на небо і поклали його на руки Аврааму, який був прославлений за свою віру в Бога і був нашим праотцем віри. Незабаром помер і багатій, його поховали. Він потрапив у пекло, де страждав від болісного болю та мук. Пекло було подібне до нескінченного моря вогню. Багач закричав в агонії і гарячково шукав трохи води, щоб заспокоїти горло. У муках багатій глянув угору і побачив вдалині небеса.
Що? Як це може бути? Як може Лазар Жебрак бути поряд з Авраамом, нашим предком віри?
Багач виглядав приголомшленим. Багач дуже заздрив Лазарю. Він вигукнув до свого прабатька Авраама.
Отче Авраам, будь ласка, врятуй мене! Все моє тіло горить у цьому вогні. Це дуже жарко. Будь ласка, накажи Лазареві, щоб він занурив кінчик свого пальця у воду і охолодив мій язик, бо я замучився у цьому вогні.
Авраам відповів.
Сину, Лазар не може прийти до тебе. Пам'ятай, що ти у своєму житті отримав своє добро і жив для свого щастя, а Лазар отримав зло і жив у голоді та муках. Тож тепер він втішається тут, а ти мучаєшся в пеклі. Окрім того, між нами і вами прірва, так що ми не можемо перейти звідси до вас, та ніхто не може перейти звідти до нас.
У печалі багатій благав Авраама.
Тоді прошу тебе, отче, нехай Лазар піде в дім мого батька, нехай він попередить мою сім'ю та моїх братів, щоб вони не потрапили в це місце мук.
Авраам відповів.
У них є Мойсей та пророки, нехай слухають їх. Якщо не послухають і не покаються, то не повірять, навіть якщо хтось із мертвих воскресне.
Ні, батько, але якщо хтось із мертвих прийде до них, вони покаються і увірують у Jesus. Тому, будь ласка, допоможи їм.
Авраам знову заговорив з багатієм.
Ні, це не так. Ті, хто не слухав живих свідчень, не слухатимуть і каятимуться, навіть якщо хтось із мертвих піде до них, щоб розповісти їм, яке страшне пекло. І тому вони не повірять в Jesus. Важливо, щоб ви добре слухали Божі слова і каялися за життя.
Багатий чоловік не допоміг Лазарю, коли той був живий. Він не вмів любити своїх ближніх. Подібно до цього багатія, якщо ми не вміємо любити своїх ближніх, то ми не можемо називатися Божим народом. Jesus вчить нас любити Бога і ближніх, як самих себе.